Проектор N E C V двісті шістдесят не включається. Значить, діагностична лампочка, ось тут статус. Е, у нас мигала чотири рази зеленим, червоним світлом. Це означає, що не запускається один з вентиляторів. Після розбору і вияснення, що з вентиляторами. Значить, є у нас вентилятор, ось один вентилятор. Великий, дуже похожий на комп'ютерний. І ось другий вентилятор. Маленький, який дує безпосередньо в лампу. Значить, ось цей вентилятор у нас не запускається. Е, є ідея замінити його комп'ютерним вентилятором. Е, значить, е, єдина проблема — це ось штекера. Тут штекер такий, е, тут штекер мапусінький. Значить, зараз основна проблема — це добратися до цього вентилятора. Значить, він прикручений на платформу. Ось на цю платформу. Е, ну, откручуючи все оце нещастя, я бачу, що треба відкрутити все, тому що він стоїть аж в самому низу, на жаль. Як це не хочеться робити, а прийдеться. Не хочеться, тому що тут ось і з'єднання такі ось є малесенькі. Ну, коротше, дуже-дуже все це діло стрьомно. Це ж він тут, треба і плату знімати, і ось систему цю оптичну знімати теж. М-м-м. Страшно неохота. Але, мабуть, все-таки прийдеться. Значить, це я вже відкрутив. Тут все це від'єднати треба. Зараз сфотографую, щоб потім не забути, куди що приєднати. І, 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 і буде мені щастя. Значить, це у нас гучномовець. Ага, значить, це ось у нас гучномовець. Це ось датчик закриття лампочки. Це сама лампочка, до речі. Ось сама лампочка. Всередині, бачите, яка вона красива. Тут ось збоку дує вентилятор. Ось, оці дирочки дує вентилятор для того, щоб вона охолоджувалась. Маленький, а великий дує Великий дує ось в цю велику дирку, щоб охолоджувати зовні лампочку. Ну, все це діло вставляється, ось контакти, на які воно вставляється. Так. Заміна лампи тут все дуже просто, а от заміна вентилятора, мало того, треба штекер оцей переробляти, та ще й треба все це розбирати. Так, розбираємо далі. Ну ось, думав плату знімати, потім все остальне. Оказалось, ні. Все оце, ось, вся конструкція откручується на болтах, піднімається і дає доступ нам ось до цього вентилятора. Представляєте? Скільки треба всього розібрати, щоб добратися до вентилятора. Плюс до того треба ще й оцей відкрутити вентилятор, щоб його підняти. Ну, він... <laughs> Деталь така оказалась в самому низу. Тобто нижче всього. Ну, зараз я вже знімлю без питань. Так, ну що, поміняв я вентилятор. Значить, основна трудність, я ж казав, було те, що воно з самого низу, треба було все це знімати повністю. Е, відрізав я штекер від стандартного. Такий штекер був на цьому, на комп'ютерному вентиляторі. І просто прикрутив проводочки, ну, так як треба. Чорний до чорного, червоний до червоного, а білий до жовтого. Таким чином. Значить, пробний запуск. Для пробного запуску нам треба обов'язково нажати ось цю кнопочку, для того, щоб він зреагував, що є лампочка. Вроді би як. Так, включаємо розетку. Поки гріється паяльник. Зараз я всі ці проводочки спаяю, значить. Ну ось, лампочка є. Нажимаємо пуск. Ось вентилятор запрацював. Все хорошо. Сейчас, конечно, буде ругатися, що не можу знайти лампочки, но то не страшно. Значить, а так все працює, вітерком дує. Тобто, ну ось такий ремонт. Зараз паяю і буде все красота. А так то все, лампочки немає. І він ругається. Все, прям виключився геть зовсім. Того, що нема лампочки. Все, паяємо далі. Так, ну ось все спаяно. Заізольовано. Сховав я в нішу. Ну, все поприкручував. Все тримається, як не странно, але залишилось куча болтиків. Ну, ще скрутю, ще трошки йде болтиків, ну чувствую, що не всі. Ну, не знаю я. Головне, що все тримається, ніде нічого не шалабанить. Так хорошо все.
Все, собираємо і іспитуємо. А не виходить так. Треба зібрати. Щас. Треба спочатку оцю передню панельку прикрутити. Ось вона тут тако стоїть. О! Все, прикрутимо панельку. Само собою тут болтики є. Ось один, другий. Тикс. Болтики, болтики наші. Ну от. Прикрутив. Потім будемо продовжувати далі. Ну що, проектор зібраний. Старт. Підключили ми його до комп'ютера. Ну, будь ласка, на екрані вже щось видно даже. Лампочка включилась. Зараз ми. Ну, будь ласка, картинка вже у нас є. Все. Працює. Хм. Класно. От таким чином бюджетно справили самостійно таку дорогу штуку. Спочатку думали, що лампа, ну по сигналам вияснилося, що це все-таки не лампа, а вентилятор. Остався всього-навсього один болтик. Так, ну що, все. Якщо тут питання, питайте. До побачення, до нових зустрічей.